Чотири десятки спецпризначенців «Альфи» лікуються в шпиталі Харкова. Поранень військові зазнали під час проведення операції АТО. Серед уражених українських військовиків і срібний призер усесвітніх ігор з єдиноборств Андрій Резник. Чемпіон Європи з панкратіону разом із групою потрапив під мінометний обстріл. Спортсмен зазнав тяжких поранень. Зараз Андрій у реанімації в критичному стані.
Військовий шпиталь північного регіону. Мешканці сусідніх будинків, кажуть, бачили з вікон, як відразу ж після стрілянини у Слов'янську сюди одна за одною заїжджали швидкі. Близько чотирьох десятків поранених бійців. Спецпризначенець Андрій Резнік зараз тут один із найважчих. Він у реанімації на шостому поверсі. Вже прийшов до тями, але у палату до нього не пускають навіть маму. Йому 27, професійний спортсмен, а ще боєць Альфи. Того дня у Слов'янську Андрій Резник був на бойовому спецзавданні. Після влучного пострілу терориста пораненого Андрія на реанімобілі привезли до Харкова. Куди його поранили, лікарі не кажуть, але відомо, що сьогодні, на четвертий день після шпиталізації, обговорити здоров'я пацієнта зібрався консиліум нейрохірургів.
Состояние его сейчас тяжелое. Значит, медикаментозно он обеспечен полностью. На данный момент состоянию его жизни ничего не угрожает.
Спортзал Сумського педуніверситету сьогодні гуде.
Дівчатки сразу всі плакали. У нас, ну, і взагалі тренування, так можна сказати, не було. Звісно, ми держимо кулаки.
Саме тут боєць Альфи 10 років тому розпочав спортивну кар'єру в панкратіоні.
Сегодня он уже находится в статусе чемпиона мира. Чувство страха, вот, и все. И потом уже, когда все поняли и осознали то, что это произошло, мы включились полностью в работу по поддержке его.
Щоби допомогти другу одужати, колеги-спортсмени почали збір коштів. За 4 дні назбирали 50 тисяч гривень.
СМСки приходят и с комментариями. И сегодня уже вот 332 человека откликнулись и помогли. Больше 50 тысяч гривен мы уже на сегодняшний день имеем. Вот, и до сих пор люди звонят, звонят не только спортсмены, звонят люди с рынка, там, со школы, еще откуда-то. То есть отзываются все, из-за рубежа звонят.
Підтримати хлопців, які постраждали від куль терористів, до харківського шпиталю їдуть і незнайомі люди, везуть ласощі і вітаміни.
Они здесь из других городов. Им плохо, тяжело. Конфеты, печенье, сок, вода, фрукты.
Пані Ніна приїхала, щоб особисто потиснути українським бійцям руку, але до шпиталю її не пустили. Адже потерпілі хлопці – бійці секретних спецпідрозділів, і бачити їхнє обличчя стороннім не бажано. Аліна Цибова, Оксана Солодовник, Микола Щиров та Олександр Левін. Харків, новини 2+2.